Вітаю на моєму каналі. Сьогоднішній матеріал присвячений чакрам та їхньому впливу цих чакр на сексуальність і наші інтимні стосунки. Чакри. На екрані ви бачите, привожу курсорчик по кожній чакрі, вони так гарно вибудовані, вони збалансовані. Це наші енергетичні центри, які відповідають за психоемоційний та фізичний наш стан. І сексуальна енергія – це є невід'ємною частиною цих станів, від неї позбутися неможливо. Вона закладена у нас від народження і присутня у кожної людини. Навіть якщо ви думаєте, що її у вас немає або ви її не відчуваєте, вона все одно є і впливає на ваше життя. Навіть у аскетиків, у аскетизмі, коли сексуальна енергія може бути свідомо пригнічена чи трансформована, тому що обирається шлях утримання від сексуальних стосунків та інтимності, ця енергія не зникає. Важливо розуміти, що сексуальна енергія – це не лише про заняття сексом. Вона проявляється у творчості, у життєвій силі, у комунікації з іншими людьми і також здатністю любити себе, здатність відчувати емоційні зв'язки з іншими людьми. Сексуальна енергія також, вона регулює, комунікує наш психологічний стан з фізичним. І те, який стан буде от у наших енергоцентрів, у наших чакр, від цього буде залежати, від цього стану буде залежати, як людина буде використовувати свою сексуальну енергію. Коли наші енергоцентри, ці чакри, вони знаходяться у дисбалансі, ось, наприклад, бачите, такий дисбаланс, просто дисбаланс, дисбаланс. От коли чакри знаходяться в такому дисбалансі, це буде відразу відображатись на нашій сексуальній енергії. Нагадаю, що сексуальна енергія – це не лише про заняття сексом, а й отримання задоволення в емоційних зв'язках, натхнення займатися творчістю, також створювати, приймати свій самоаналіз. І от кожна чакра або енергетичний центр, як у такому балансі, так і дисбалансі, в розбалансованому стані. Ви от на енергоаналізі можете подивитися, як рухаються чакри. Це їхній збалансований стан. Так от, коли енергоцентри розбалансовані, це одразу відбувається на наших інтимних стосунках. І не буває такого, щоб дисбаланс чакр, наприклад, на картинці ви бачите дисбаланс, цей дисбаланс впливав на наш стрес, на сон, на реакцію, на оточення, і при цьому він не вплинув на нашу сексуальність. Такого не буває. Сьогодні я хочу вам показати вплив енергоцентру На картинці ви бачите, це другий енергоцентр або чакра Свадхістана. На прикладі цієї матеріальної чакри вона відповідає за матеріальну роботу або дома, це поза домом, або вдома вона, да, хоче бути. Так от, ми побачимо, як змінюється наша сексуальна енергія і як це впливає на наше сексуальне життя. Коли ця чакра Свадхістана перебуває в дисбалансі, на це її <clears throat> можуть підштовхнути дуже багато факторів. Це дуже багато різноманітних факторів, дуже багато, і жоден фактор не може бути похожий з іншою людиною. У кожної людини цей фактор може бути індивідуальний. Але коли ця чакра вирішує побути в дисбалансі, вона може залишитися вдома. От коли вона в такій позиції, вона буде заставляти людину, підштовхувати людину, щоб людина сиділа вдома, уникаючи роботи, замикаючись собі. Або коли чакра буде розташована от в такій позиції, вона буде заставляти навпаки людину підштовхувати, щоб вона більше часу проводила на роботі, уникаючи при цьому домашніх справ. І в кожному з цих випадків, або в такому випадку, або в цій позиції, автоматично буде змінюватися сексуальна енергія. От коли чакра Свадхістана розташована в такій позиції, сексуальна енергія буде проявлятися відчуттям провини або соромом своїх сексуальних бажань. Коли ця чакра буде розташована в такій позиції, то навпаки вона буде проявлятися в надмірній активності пошуку нових сексуальних партнерів. І коли Свадхістана перебуває в позиції дома, уникаючи зобов'язань, вона завдяки цьому положенню вона починає створювати проблеми з самооцінкою. З'являється низька самооцінка, з'являється відчуття сорому своєї сексуальності і, як наслідок, відсутність задоволення в інтимних стосунках. У цьому положенні чакри або енергоцентра Свадхістана виникає страх бути відкинутим або страх довірятися своєму партнеру. І дисбаланс цього енергоцентра або вправо, або вліво, він створює невміння приймати свої сексуальні бажання. Тобто людина починає відчувати провину за свої сексуальні бажання. І це приводить до блокування енергії цієї чакри. Як наслідок виникають проблеми з інтимністю, виникають проблеми, зменшується сексуальне бажання, от коли вона в такій позиції чакра, і або навпаки Є надмірна агресивність і, навпаки, дуже велике збільшується, да, сексуальне бажання, сексуальна активність. Так от, коли Свадхістана знаходиться в цій позиції зліва, людина постійно проводить свій час на роботі. Вона уникає домашніх справ, уникає дому та домашніх обов'язків, коли енергоцентр знаходиться в цій позиції. Це призводить до надмірної активності у пошуку нових сексуальних партнерів. З'являється потреба в додаткових емоціях і фізичних задоволеннях, і часто це відбувається за рахунок інших зв'язків. Відбувається нестабільність і нестабільність у відносинах, що приводить до частих змін партнерів. Відбувається відсутність чуттєвості та емоційної інтимності, оскільки акцент, коли чакра буде, енергоцентр Свадхістана буде в позиції, то бачите, дисбаланс на лівий бік, то акцент буде робитися не на якість, а на кількість партнерів. І також можливо зловживання сексом або фізичними задоволеннями як способом уникнення емоційних проблем. І, друзі, як не дивно, коли дисбаланс чакр, він обично у нас асоціюється з негативними наслідками, але за певних обставин і в контексті сексуальних відносин він може, такий дисбаланс, проявляти себе і позитивно. От коли чакри, що відповідають за сексуальність, перший енергоцентр Муладхара, другий Свадхістана, коли вони перебувають у дисбалансі, це змушує нас переосмислити свої потреби сексуальні та підштовхнути до відкритого обговорення з партнером своїх сексуальних потреб і бажань. Коли чакри перебувають у дисбалансі, людина починає глибше аналізувати свої потреби та емоції та бажання. Дисбаланс у серцевій чакрі, отакий дисбаланс, він може призвести до підвищеної чутливості до емоцій свого партнера. Це допоможе людині зрозуміти потреби іншої людини, що позитивно вплине на покращення сексуальних зв'язків. Коли дисбаланс відбувається у чакрах, що відповідають за сексуальну активність, це може стати сигналом, що деякі аспекти сексуального інтимного життя потребують більшої уваги. І це може спонукати також до роботи над покращенням сексуальної гармонії у стосунках.
Дисбаланс у чакрі Свадхістана, я навожу курсорчиком, або другий енергоцентр, може спонукати пар творчо самовиражатись, до вираження своїх творчих сексуальних здібностей через різні різноманітні практики. Це можуть бути або рольові ігри, танці, або якісь мистецькі проекти. Ну, наприклад, як використання нестандартних методів малювання може стати одним із способів та самовираження своїх сексуальних здібностей, використання частин тіла, таких як пальці, долоні або інші, наприклад, грудьми для створення малюнків на поверхнях там полотна або папіра. Це також може бути таким креативним сексуальним способом вираження себе. І такі експерименти, вони не лише збагатять сексуальне життя, але і дозволять партнерам відкрито ділитися своїми фантазіями і бажаннями. Але в усьому має бути баланс, і щоб не почав панувати сексуальний хаос, тому коли Свадхістана, вона збалансована, вона перебуває не в пошуку кількості, да, партнерів, не якість, а кількість, коли вона <clears throat> не має низьку самооцінку і не відокремлюється, вона не має бажання займатися сексом. А коли ця чакра знаходиться от в повному балансі, подивіться, це збалансовані чакри, то в такому стані людина відчуває здоровий інтерес до сексу, без надмірного фокусу або нав'язливості. Вона відчуває емоційний зв'язок з партнером, що позитивно впливає на інтимність. І сексуальні стосунки починають приносити радість, задоволення, відчувається комфорт. Людина починає відчувати комфортно себе у своєму тілі і приймати свою сексуальність без сорому. Людина, коли її чакри знаходяться, енергоцентри знаходяться в такому збалансованому стані, людина починає контролювати свої сексуальні бажання, не дозволяючи їм домінувати. От тут воно домінує, сексуальне бажання в такому положенні, воно домінує над іншими аспектами життя. Так от, у збалансованому стані чакра Свадхістана, вона не дозволяє домінувати сексуальним бажанням над іншими аспектами життя. І це збалансовує як і особисте життя, так і соціальне життя. Вона збалансовує. І в такому стані людина не шукає надмірних фізичних чи емоційних задоволень. Отут вона шукає, тут просто пошук надмірних чи фізичних задоволень.
які можуть нашкодити дійсно відносин, коли вже існуючі пари, існують відносини, то в такому положенні свадхістана може навіть розрушити такі відносини. Збалансована свадхістана, вона забезпечує здоровий підхід до сексуальних бажань. І щоб виявити дисбаланс або знайти порушення сексуальної активності, або втрату інтимної близькості, потрібно враховувати багато факторів. Для цього існують психологи, сексологи. У рамках моєї практики я використовую експрес-аналіз за допомогою камери ГРВ. Цей підхід допомагає виявити слабкі місця і збалансувати енергію за допомогою медитації з моїми картинами або відеомедитації з каналу. Енергокартини, мої енергокартини, що містять енергію для збалансування сексуальної енергії, вони сприяють підсвідомій регуляції емоційного стану. І багато досліджень, наукових досліджень показують, що медитація може мати позитивний вплив на психоемоційне здоров'я. Це може призвести до змін у фізичному стані, так як тільки ваша підсвідомість починає відтворювати медитації, які ви переглядали, будь то там чи кілька годин тому, чи годину тому. І медитації з моїми картинами на збалансування сексуальної енергії активуються на рівні підсвідомості після декількох годин перегляду. Все, друзі, я вам дякую.